Всім привіт! Сьогодні у нас 25.11. Світла на магазині, як зазвичай, ще нема. Ми на складі, отримали нове замовлення. Мега крутезний ламінат Signature від Quickstep. Дуб натуральний під лаком. Імітація в селекції під паркетну дошку Select. Дуже важкі пачки. Вага ламіната просто бомбезна. Плотність плити також. 10 років, його ще називають, ми називали Signature, зараз Capture. Ну, дуже якісний ламінат від бельгійського виробника. 44, 43-44 метри квадратних і імпресивчик доїхало 4 пачечки в сірому відтінку. Дві водостійкі колекції. В одній товщина 8 мм, іншій 9, 32 клас. Дуже гарний і невбиваємий ламінат. Так що, кому потрібна гарна підлога, я розумію, але